Угу. Юрію, а ви вже займали пост е, заступника е, голови е, у дві тисячі тринадцятому році.
Да.
Е, Тоді ви пробули е, на цьому м, пості десь е, біля місяця,
А трошки більше там місяця, да.
трошки більше місяця, і коли оголосили імпічмент е, Одаричу, ви також пішли зі свого е, посту.
Да.
Скажіть, чи не боїтесь повторення?
<laughs> Я ні, я не боюсь повторення, це робота і ну, я не бачу тут зараз, якби, чого боятися. Це є, це наше життя, люди приходять, уходять. Якщо моя робота буде не влаштовувати, тоді в мене не було такого періоду, який би, можливо, б я тоді, ну, за той термін часу, який я був, я не мав можливості показати, що я там в цій галузі можу там управляти і вносити якісь там інновації, задовольняти депутатський корпус на той час. Зараз, якщо зараз таке станеться, нема проблем, життя велике, в житті є чим займатися. Якщо буде так, то буде так. Це оцінка тобі, але дуже погано, коли оцінку таку дають за такий маленький термін, розумієте?